Наразі ми проводимо дуже велику кількість різноманітних заходів, і сьогодні один з, з таких став захід до Всесвітнього дня вишиванки. Брали участь у цьому заході учні дев'ятих та десятих класів двадцять третього ліцею міста Житомир. Дуже було багато викладачів і також Центр розвитку легкої промисловості – це заклад, який показував сьогодні демонстрацію їхніх робіт. Сам стиль вишиванки, він зараз дуже популярний не тільки в Україні, а й по всьому світу. І всі голлівудські зірки пишаються тим, що вони носять вишиванку. І сьогодні ми демонстрували це все на заході і показували саме культуру українського народу і культуру Сполучених Штатів Америки.
Сьогодні я, як керівник студії демонстраційної, в якої навчаються дівчата, демонструвати одяг. І сьогодні ми представили від нашого ліцею три колекції на цьому заході. Одна з перших колекцій, яку ми сьогодні тут представляємо, традиційна спадщина, і вишивка на ній виконана в традиційному народному стилі, більш, скажімо так, з дотриманням традицій українських в декількох варіантів і декількох регіонів. Наступна колекція, яку ми сьогодні пропонуємо, це сучасна колекція. Вона вишита бісером в сучасному стилі, має на назву «Древлянські легенди». Була на багатьох конкурсах від нашого ліцею і займала призові місця. І ще одна колекція, яка сьогодні буде одягнена в сукні з цієї колекції, наша ведуча нашого заходу. Вона виконана також в сучасному стилі, і зараз саме сьогодні йде конкурс, на якому, яку приймає ця колекція участь. Ми популяризуємо традиції українські, ми популяризуємо нашу вишиванку. Ми хочемо, щоб молодь з такими, з такий період тяжкий для нашої країни знала свої традиції, одягала вишиванку не тільки на свята, а завжди підтримуючи нашу, наш український народ.